Слава Богу! Господь дарував нам ту возможность бути в собранні і мати участие в тому великому служенні. Спомин. Смерть Христа вспоминаем, ту побіду. І навіть всякий раз, коли ви їсте хліб сей, п'єте чашу, смерть Господню возвіщайте. То есть, так даже представь собі, що возвіщати, то не значить зжати губи і мовчати. Слово возвіщати, то розуміється, то термін крик, голос повишати. Як колись, коли війна починалася Гедеона, то крик був серед ночі, світильники засвітилися. І тому, браття і сестри, дуже важливо, от, в своїх серцях, в даний час, в собранні, ми будемо молитися, приступати к тому. Давайте так, як апостол Петр говорить так, приступая к нему. Вы как живые камни, то есть камень краеугольный, основа нашого життя тут і в вічності, тот камінь, камінь, на которому строится прочно то здание, этот камень, то говорить, і ви як живі камні, ми яким созидаємо, приступая к ньому. Тому то я би хотів напомнити, як я сказав, що смерть Господню возвіщаємо, даже спомин, то есть пам'ять обновляємо свою, тот подвиг, як ми тут співали пісню Ісуса, які страдання. І третій аспект преломлення хліба, причастя, я прочитав первое послание Коринфянам, 10 глава, І 16 стих, 10 глава, 16 стих. Чаша благословения, которым благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова? Давайте реально, коли ми у часі, ми і свідчимо, говоримо, проповідуємо, що кров Ісуса Христа, вино, чаша, то вино, то кров Христа. Хліб – це приобщення до тіла Христового. Тому важливо нам приходити до того со всім глибоким розмишленням. Вспомним слова. Коли совершалася Пасха в Ізраїлі, Господь заповідав, що коли вони совершали, виходя з Єгипта, і далі було встановлення на последующі роди, і говорить так: совершайте так. Як совершати? Да будуть чресла ваші препоясані, посохи в руках, светильники горячие, то есть в полном, говорит, боевом снабжении так, и совершайте так. Тем больше, братья и сестры, принимая тот хлеб, чашу, вино, кров Христа, тіло Його, давай сосредоточим наше. Сосредоточим. Говорить, припоясавши чресла. Чого було припоясати ізраїльтянам чресла? Посохи – це знак того, що вони пришельці, вони виходять, вони направляються на нову землю. Припоясавши чресла ума, говорить апостол. Тобто подумати, в якому стані ми. І тут я роблю наголос, що Павло говорить, що приобщення, то є, коли ми приймаємо хліб, приймаємо чашу, ми приобщаємося до тіла Господня, до Його крові. Ми становимося одно. Яка святость должна бути, перевіряти себе, в якому стані ми. Общення. Тут говорить, чаша не є ли общення крові Христа, хліб общення.
Общение, то есть единство. Единство нерозлучно. На то я би хотів ще продовжити думку, виразити вам общение. Недавно я так був на молитві, Господь врозумляв мене, і такий наголос ісполненням Духа Святого. Исполнение Духом Святым. Это прямое повеление, говорится, що исполняйтесь Духом, к Ефесянам написано. Не упивайтесь вином, а исполняйтесь Духом. Чи исполняємо ми це Духом? То вопрос лично каждому из нас. Чим я исполнявся? Исполняйтесь Духом. Ми кожен раз молимося і говоримо о благодаті, якою ми спасені. І ми говоримо так, що благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і общение Духа да пребудет с нами. Это не просто слова, але серцем подумати, взивати. Так як говорив один чоловік: "Дух Святий, прийди, сойди". Тобто прямое отношение молитися. Коли ми так просто заканчуємо або говоримо слова, що общення Духа Святого, але желання наше далеко від того. Хоч так ми скажемо, ми желаємо, але ісповнитися Духом Святим, то труд. Я думаю, що ми, кого Бог крестив Духом Святим, знаємо, переживали то, і для того, щоб Дух Святий був у нас, нехто сказав так, якби три часті. Христос говорив, що сей самий Дух з вами перебуває. Дух Святий перебував з учениками. У вас буде. То друга степень у вас буде. І третя, Дух Святий сойде на вас. Наше тіло, ми являємося храмом Духа Святого, так написано є. Але Дух Святий отсутствує. Але знаємо з Писання, з Божих мужей, учеників, ми знаємо, що Дух Святий на них сходив. Це не було, що Дух Святий посетив і все на тому.
Він як житель, то говорить, то давай ви приймете силу, коли сойде на вас Дух Святий. Ту силу, то обновлення, ту радость, ту пісню ми получаємо, а производимо, коли на нас сходить Дух Святий. Но к тому, браті і сестри, я думаю, давайте будемо стремитися в молитві, молитися, стремитися к тому, що ісповнятися Духом. То не так просто, що взяти десь з кармана чи що вещь взяти. Писання нас навчає, як нам поступити. Ісполняйтесь Духом. Щоб ісповнитися Духом Святим, ми знаємо, апостоли зібралися, служили Господу так, все, славили Бога. Не є написано, служили Господу, тобто поклонялися Господу. І що? Дух Святий посетив їх і сказав так: "Отділити мені Павла і Силу на служення". Дух Святий дає поручення або действие, труд. Я вже напоминав о Гедеоні, то я тут хочу розказати, що ота історія, хто читав Біблію, знає, хто не читав, прислухайтеся, що то був такий час тяжкий у Ізраїлі. А яка причина була? Господь з ними був, благословляв їх, а потім раз і враги овладівали ними, філістимляни, другі народності, все так було. І так як там написано в книгі Судей, що коли ідолопоклонство, то й війна починається. Так і було во время Гедеона, про кого я хочу сказати, що Гедеон із тих слов, що написано о ньому, видно, боявся Господа, видів положення, що недобро, ідолопоклонство, ну, але, як і другі люди, в стороні був. І от настав такий момент, Біблія говорить, що опять оставив Господь людей, і мадіанітяни притісняли їх 7 лет. Представ, год за годом. Як притісняли? Посіє Ізраїль, вони приходять своїми, безпощадно уничтожають плоди. Голод. Граблять, охвачують. Год за годом, 7 лет. Люди плакали, вопили до Бога, все.
І ангел Господень приходить, написано в Біблії говорить, приходив в Офні, под дубом сів собі і сидить, і дивиться. Гедеон зайнявся роботою. Біблія говорить, почав виколачувати пшеницю, все. Ну, і щоб забрати якусь часть, і йти опять прятатися в пещерах від тих врагов, які насіли на них. Він зайнявся своїм, виколачив пшеницю, точили. Даже не можна було так відкрито на гумні, просторно, а там десь підготовляє тот корм для себе, для сім'ї. Ангел його приветствує і говорить йому: "Господь з тобою, муж сильний". Коли підняв очі на ангела, так, если бы Господь был с нами, то мы бы не были в таком положении, в таком бедственном состоянии мы бы не были. Ангел продовжує бесіду з ним. Він об'ясняє, Гедеон, де ті чудеса, де ті великі діла, що Бог вступався за народ, Бог давав побіду, благословляв. Нам розказували отці наші, було когда-то так, а тепер не то. Враги господствують над нами. Ангел вислухав і говорить: "Іди ти з твоєю силою, який ти є, іди, порази". Та як так? Я самоменший в сім'ї, що там, непримітний. Іди свою силу. І починає йому бесідувати, говорить, що йди. Я пропущав там фактом, що коли він узнав, що то ангел Господень, то сразу взявся рішати такий вопрос. Конечно, сам він не зможе. Хоч говорить, я менший і незначущий, як я зроблю? Ангел говорить: іди там, зроби то священне дерево, де люди йдуть кланяються, і жертвенник Ваалу, там приносять жертву. Іди, зроби його. Як іти? Отець його, як священник, люди йдуть, почитають там, кланяються, вірять Ваалу.
Іди. І коли говорить так, що рішив йти, товар робив то ночі, взяв 10 чоловік і справилися з тим. Дерево зрубали, уничтожили, разрушили жертвенник, все. І говорить, це було чудом, коли жителі на утро виділи, хто то зробив такі руїни. Знали, що хто то. Йоас, Гедеон. Браття, сестри, я то хочу зробити наголос, що після того чудно, дивно Господь, коли на другий день після того, як зробив то поручення від Господа, розрушив жертвенник, зроблено дерево, все, зруйновано то місто ідолу поклонятися, все. Що происходит? На утро він увидів, що армія тих мадіанітян устроїться там у долині, готовиться для нападення. І Біблія говорить, Дух Господень об'ял Гедеона. Дивіться, плам'я огня загорілося і затрубив призив, хто йде. Що то значить? Браття і сестри, я думав собі, що як вспоминав, деколи говорять, не треба споминати старої, нової щось, але нової далеко йде в сторону. Для того, щоб Дух Святий почив, треба кожному з нас подумати, що у твоєму домі є, кому ти поклоняєшся, кому віддаєш драгоценное время, в которому можна мати бесіду з Богом, просвіщати Словом, а може зайнятий так настільки тим, що не є часу для молитви, для слова, от, устроєння свого життєвого гнізда ще треба і треба. Звісно. Гедеон говорив, якщо б Господь був з нами, то того б не було. Господь був з ними, Господь наблюдав, Господь жалів, потому і підготовляє эту победу. Потом, браття і сестри, давайте, приступая к тому камню живому, Господь нас призвав бути учасниками В той трапезі, який сказав, що я не буду пити з вами вже на той землі, аж поки вона не совершиться, коли стане явною. Браті, ми тут, ми призвані, нам определена доля бути на той великій вечері, коли Христос буде ділити ту нову чашу, новий хліб тот, ту нову жертву спомина. Потім, браття і сестри, давайте в даний час ми візьмемо для себе в своє серце то направлення. Подумаємо, що є в твоєму домі, як проходить твоє время. Чи просто стонеш, томишся, мучишся. І Павел говорить, свернем всякое бремя і запинаючий нас гріх, звернемо то, що є, скинемо, розкажемо Господу, і Он освободить нас. Потом, братья и сестры, цінно этого много только общение, общение с Богом, общение. Мы говорим, общение Духа да пребудет с нами. Аминь. Стремимся к тому дома, пробудившись от сна, по дорозі, на роботі, говори: о Дух Святий, я хочу общення з тобою. Як прекрасно! Ми знаємо, ми переживали то. І давайте піднімемо голос свій, голос стремлення к тому і приступимо так, як зробив Гедеон. Пішов. Страшно було, не так сразу рішався, але рішив, зробив. І Дух Святий його обняв, і почалася велика победа. Ви знаєте ту історію. Чудно, дивно. 300 чоловік, бойців тих, 300 чоловік. Оружие, яке оружие? Свет, светильник і що? Труба, возвіщення. Що значить возвіщати побіду? Меч Господа і Гедеона. Амінь. І все. Господь дав побіду. Полчища були уничтожені. Господь дарує нам совет, дає нам ясність, потім будемо стремитися тому, щоб Дух Святий наповняв нас. А в даний час молимося, просимо благословення, причащається к тому, припояшем наш ум, наше служение, каждый, як говорит Павел, да испытывает себя и таким образом пусть здесь и пьет из чаши. Да поможет Господь. Аминь. Молимся.
І да буде ім'я Твоє прославлено. Ми на Твою помощь надіємося, Господи. І вместе з тим в даний час ми Тобі дякуємо, що Ти дарував таку нам можливість бути в місті, слухати Твоє Слово і бути учасником цієї трапези. Честь, слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.